Шрифт Брайля – рельєфно-крапковий тактильний шрифт, призначений для письма та читання для незрячих людей. Він був розроблений у тисяча вісімсот двадцять першому році французом Луї Брайлем. Винахідник через запалення очей у віці трьох років втратив зір. Хлопчик поранився шорним ножем у майстерні батька чоботаря. А вже у п'ятнадцять років він створив свій рельєфно-крапковий шрифт. Дана система письма стала дієвим засобом пізнання сліпих людей, природи і суспільства. На жаль, дуже мало незрячих людей мають можливість на сто відсотків адаптуватися в суспільстві. Книг за Брайлем практично нема. Наш герой Євген з тих, кому пощастило. Він навчається в школі для слабозрячих та незрячих дітей. Самостійний, талановитий. Більше того, не відчуває себе обділеним, веде активний спосіб життя здорової людини.
Є у нас багато різних гуртків, є гуртки, що пов'язані з спортом, е, гандбол, е, ні, не гандбол, голбол точно, голбол. Е, далі є танці, наші дівчата, переважно дівчата ходять танцювати, е, а хлопці, хлопці займаються або спортом, або в вільний час грають в футбол. Я граю на гітарі, там ще кілька зі мною учнів. З мого класу грає ще один хлопець зі мною. Я виступав тут у нас в місті Ужгороді дев'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року, коли був фестиваль Морозива, там Ласунка, то я тут виступав. Далі, я не знаю, ну, ходив відпочивати недавно «Нове покоління», організація «Нове покоління», ес ем те Ворохта Івано-Франківської області. Там відпочивав два тижні. А перед тим від організації «Інвоспорт» я їздив на початку літа, з першого червня по п'ятнадцяте червня я перебував, ну, з першого по чотирнадцяте червня я перебував у Євпаторії.
Із школою Жені пощастило. Гарні чуйні вчителі, друзі-однокласники, тому і навчання йде легко. А от із спецлітературою проблеми були завжди. Книг не просто не вистачало, їх не було. Хоча наш герой із цього приводу не дуже переймається.
Я граю на гітарі, там ще кілька зі мною учнів. З мого класу грає ще один хлопець.
Читати він, як і більшість його здорових однолітків, не любить. Але звістка про те, що нарешті у дев'ятому класі в нього будуть підручники, юнаку все ж до вподоби.
Я пишу так лише я, у нашому класі тільки, я кажу, ще двоє початківців. Всі остальні наші діти пишуть зрячими буквами, ну, в звичайних зошитах, а книги у нас, ну, є такі, що з звичайним шрифтом, є такі, що з збільшеним шрифтом, ну, книги для зрячих дітей. Пишуть на таблиці. Таблиця має, ну, є, я знаю, є дві таблиці. Одна таблиця вісімнадцять рядків по двадцять чотири клітинки і двадцять п'ять, ну, двадцять один рядок по двадцять п'ять клітинок. В кожній клітинці шість крапок, три з лі-, правої сторони, три з лівої. Крапки розташовані вертикально.
У рядку. Кожна, ну, при натиску на кожну крапку, і це означає певна буква. Тобто перша крапка, ну, крапки читаються перша, друга, третя — це з правого рядку, і четверта, п'ята, шоста з лівого. Перша крапка — буква А, перша, друга — буква Б, друга, четверта, п'ята, шоста — буква В і так далі і тому подібне. Ну, і так я пишу.
Угу.
Мені так легше писати просто. Я бородою легше нажимати, бо коли швидко пишеш, звичайно, рукою, то ну, рука швидко втомлюється. Не знаю як, але в мене втомлюється. Коли потрібно написати багато сторінок, то досить важко. Ну, то я пишу бородою, бородою просто легше нажимати, треба менше прикладати зусиль.
А чи взагалі є в Ужгороді книжки брайлівським шрифтом? Ми поставили це питання і відправилися на пошуки відповіді. Найпростіше – це шукати у бібліотеці. У Закарпатській обласній книгозбірні, на жаль, таких книжок немає і ніколи не було.
У нас немає книг азбукою Бройля. У нас, от я щойно дивилася в каталоги, там, де спеціальна педагогіка, там, де розробки роботи з такими дітьми. Єдине, що я знайшла, ось це порівняно нове видання, це видано в Луганську, методична розробка уроків комп'ютерної грамотності для учнів з проблемами зору. Це одинадцятий рік, це єдине взагалі, що знайшлося. У нас взагалі проблема з комплектуванням, взагалі, а тут це така специфічна все-таки категорія. Я знаю, що раніше цією літературою комплектувалися спеціалізовані бібліотеки. Там, де є відповідна школа, відповідний інтернат або товариство погано бачучих. А у нас, на жаль, немає. Хоча, хоча, в принципі, це мало би бути. Стільки ми публічна бібліотека. Азбукою Бройля в нас ніколи не було літератури, я це пам'ятаю із шістдесят п'ятого року.
Пройшлися містом. Приємно вражені. У пасажі натрапили на мапу міста для незрячих. Далі дійшли до Ужгородської міської організації інвалідів зору «Дивосвіт». І тут знайшли. Книжок, звісно, небагато, але у такій складній ситуації головне вже не кількість, а наявність.
У нас как бы в центре буквально несколько книг а, шрифтом Брайля. Фактически это как примеры. Примеры, что действительно есть такая литература. Вот. Но что хочется сказать, что э, положение в Украине достаточно сложное. Около несколько лет уже фактически Республиканский дом э, печати и звукозаписи не издает новых книг. Да и, в принципе, с бумагой также проблема. Очень мучаются как бы школьники, не хватает вот специальной бумаги, она более плотная, чем бумага, к которой мы привыкли пользоваться. Но, тем не менее, как говорится, люди как-то выкручиваются таким кустарным методом. Коллеги со Львова, то есть общественная организация, которая, как мы, занимающаяся реабилитацией людей с проблемой зрения, они реализовывали проект, благодаря которым вот издали сто примерников такой абетки. Нам подарили в качестве примера как подарок. Эта абетка представляет собой вот такой вариант, как бы рассчитанный для родителей, которые не видят, и, слава богу, родился у них зрячий ребенок, дабы они могли читать своему зрячему ребенку, как говорится, стихи, развивать его. Вот. Или же наоборот, у зрячих родителей родился незрячий ребенок, и они также могут уже фактически обучать ребенка, чтобы развивать а, тактильные ощущения. То есть это очень такая качественная, интересная книга. К сожалению, всего подчеркну, опять же, это сто примеров на Украине. Вот. Но в качестве как бы примера мы, по крайней мере, можем ее продемонстрировать, показать.
Та не тільки погані вісті чекали нас у дивосвіті. Так, Брайля нема. Але завдяки новітнім технологіям інваліди зору можуть вільно спілкуватися зі своїми друзями у соціальних мережах, користуватися мобільним телефоном, вивчати літературу. Усе це за допомогою голосових програм.
Альтернатива сложившейся как бы ситуации – это компьютерный прогресс. То есть вот говорящие программы, которые активно вошли в нашу жизнь, в нашем центре аудиобиблиотека, которая насчитывает более четырёх тысяч книг, и родители, которые к нам как бы обращаются, у которых детки либо не видят, либо с очень сниженным зрением, мы предлагаем диски э, со сказками, э, с различными как бы рассказами в зависимости от возраста ребенка. Э, то есть фактически э, мы даже в нашем центре не запускали такую услугу, как э, обучение чтению шрифта Брайля, потому что, честно говоря, мы не заметили э, спрос на эту услугу. Все-таки поздно ослепшие люди, которые впервые обращаются в наш центр, увидя как бы книгу, как пример шрифта Брайля, и узнав про возможности, которые дает компьютерная грамотность, естественно, отдает предпочтение изучению компьютерной грамотности, потому что даже совершенно слепой человек, пройдя обучение в нашем центре, свободно работает на компьютере, может заполнять документы, если это забегать вперед, возможность трудоустройства, общается в интернете, в социальных сетях, то есть, в принципе, не чувствует себя как бы человеком с ограниченными физическими возможностями.
Есть программа эн вэ дэ а, которая озвучивает непосредственно То, что изображено, то есть то, с чем мы работаем на, то есть на экране монитора. Вот примерно, примерно.
Корзина шесть из девяти. Панель управления пять из девяти. DOSBox три из девяти. Сеть семь из девяти. Admin девять из девяти.
Наше невеличке розслідування показало, що рельєфно-крапковий шрифт у дефіциті, але люди із вадами зору проблем з цього приводу не роблять. Вони повноцінні особистості, які ставлять перед собою високу мету і впевнено прямують до неї. А те, що ідуть у темряві, не страшно. Вони йдуть із оптимізмом.